Дмитро перевертає слова так просто, що важко повірити в те, що це правда.
Аремак снуп, ясетавюлв ондів, єн латненнепноп, янні музоропен, єнжапнав окжав, єнжоморпс оталп.
Випадкові люди пропонують йому складні слова й речення.
Ну, Пушкина пусть: «Я вас люблю, чего же более, что я могу еще сказать?»
Ясавюл бул огече жєлоп, оч'я угом йоще тазакс.
Беспрецедентность.
Сон нет ирпсибзеп.
С праздником, любимые женщины!
Смокінзарп є емібюл енішнеш.
Ще не вмерла Україна.
Ещ ен алрем аньярку.
Крім цього, він може миттєво визначити кількість букв у слові.
Высокоблагородие.
Є і дорогалп окосив, 16 букв.
Слово гидроэлектростанция.
Я і цнат сорткеле ордіх, 19 букв.
Гідроцефальний цефалобрикок.
Сокір поліфец єнлакец ордіх.
Єдина проблема – іноді люди не розуміють простих речей, що він їх каже.
Ечебив. Айвен етежакс еклікс єучок яц акжин.
Я не поняла, что вы спросили.
Ми вирішили перевірити Дмитра, записавши його в студії і перевернувши потім в комп'ютері все, що говорив він навпаки. Слово за словом.
Ревущий. Ай умру, то поховайте мене на могили серед степу широкого на країні.
Здібності Дмитра підтверджують те, що людський мозок має багато невідомих нам можливостей. Можливостей, що виходять за межі звичайного.
Я ніби уявляю слово, воно в мене ніби написане. Фіксую його. Розбиваю на декілька частин, тільки це вже воно швидко виходить, відразу говорю слово, стільки букв.
Мій батько, його теж звали Дмитром, це Дімин дід, мав теж такі здібності. Він теж міг перевертати слова, і навіть не тільки слова, а навіть міг речення.
Дмитро народився 8 січня. Точно через день, 9 січня, його дідусь помер. Може, саме в цей день здібність діда перейшла до онука? Хто знає. Як і всі українці, Дмитро полюбляє співати, але трошки по-своєму. На прощання добра пісня.
Уноврчутур, енекуши марочев, ету енем аниге еклітит, рівоп, об'яв тадорв, от я ацечадов, от я арципадов хінесріх.